Наводь вже свій марафет і давай починати.
Отож, всім привітики! Ви на моєму каналі, і сьогодні я захотіла вам розповісти аж п'ять фактів про мене. І давайте почнемо. Перший факт. Напевно, для вас це досить дивно, але я не дуже люблю відварене м'ясо, але я просто обожнюю салатик. Наступний факт. Ви знаєте, яка у мене порода?
Е, ти ж безпородна.
Ні, у мене є порода. Моя порода називається дворянська. Отак. То звучить гордо. Наступний факт – це те, що я вам не можу підтвердити, але, скоріш за все, народилася в кінці червня. Я вирішила трошечки змінити кадр, е, і наступний факт – це те, що е, на правій передній лапі у мене неправильна подушечка четвертого пальця. І зараз я озвучу е, останній факт, е, а потім будете чекати нове відео. Да? Добре? Добре. Отож, останній факт звучить так. Я обожнюю суницю.
Хтось, хто з'їв всю суницю.
Я? Та ні, ні, то не я, то, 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 е, то, то мошки.
Угу, звичайно.
Отож, ми вас дуже всіх міцно обіймаємо, цьомкаємо і всім, ой, всім дякую за увагу. Па-па!